Коротше, і, і нормально все йде.
Так, я, я тільки що теж запустив заново трансляцію, бо в мене щось було заглючило. Все, почалось. Да, давай бій на джедайських мечах. А пропиши кіт і візьми кіт лорд. Лорд.
А, кіт, кіт Лорд, а це типу як?
Ну, зараз отако. Зараз в чаті напишу. Отако.
Напиши.
Кіт.
Те, те, точно самий крутий тут на сервері.
Я, я создатель.
А.
Тако, кіт лорд, але без крапки.
Окей.
Зараз буде бій на джедайських мечах.
А, чуєш, у мене тут щось кап- капслук включений.
А, блін. Зараз я собі заново візьму джедайський меч.
О, кіт Лорд. Ну. То ти що?
То, то поки що найкрутіший е, кіт на сервері. Але е, знаєш, що буде, щоб в нас двох було найкрутіший сет на сервері? Знаєш, що треба зробити?
А. Що?
Поставити лайк та підписатися на канал. Це точно. І...
Ну це да.
Але подивись.
Ну що?
Тепер ми йдемо сюди.
Випускай, випускай свій.
Лети за мною. Лети за мною. Під водичку, хоп. І.
А що там в водичці? Ну, вода як вода.
Бачиш мене? Зараз. Т П. Трикутник Майнкрафт.
Ну так да.
PROLORD. Все. Десь. Сюди.
А, ти хочеш, щоб ми під водою бились?
Ні, дивись.
Чи що?
Іди до мене. Во, я тут.
Ну, здорово.
Секунду. І відкрий любий шалкер.
Е, капець тут, капець тут те. А шалкери.
Шалкер відкрий любий.
А, точно.
Хм. Прикол?
Та я щось відкрити не можу.
А, я
Цьому весь рофл?
Не, ща.
Цьому весь рофл?
Ні, та, там зараз побачиш. Я, ой, ще. Оп. Трикутник майн. Во, тепер пробуй.
Ні, слухай, це все, конечно, це все, конечно, круто.
Попробуй відкрити тепер.
У мене на версії один двадцять один теж, то, теж є, коротше, а- автомати всякі.
Зараз, тепер пробуй відкрити. О!
Ой.
Відкривай, відкривай. Пробуй відкрити.
О,
Мощно.
о, в мене немає слів. У мене немає слів.
Бери, бери собі сетік. Так, я тепер беру. Я губку візьму, бо, бо мене то вода вже бісить.
Коротше, оці вони, оці вони зачаровані речі я оставлю. Де їх оставити можна? О, ось тут оставлю.
Окей.
Хай для краси тут будуть. Все. Так що ми ще з тобою битися будемо?
Все, летимо на, на гору. Та. Ми джедаї.
Жди, надо, надо, надо time set day зробити, time set day.
Блін, мене щось дуже глючить.
Так.
О, все. Е,
Ні, ну слухай, це все, звісно, імбово виглядає.
Так, я беру тепер тобі. Е,
Що, що ПВП зараз буде?
так. Game нуль, трикутник Майнкрафт.
А, ти хочеш ПВП зі мною, да?
Так, зараз буде. Ой, я не зарі твій меч. Ой! Я.
Ну, кстати, забув щити взяти. Нам надо, нам, нам надо щит. Ну, у нас його нема.
Так, е, о, тотеми є, тотеми є.
А, точно, тотему.
Починаємо?
Жди. Ладно, все, давай тоді.
Так, добре. О. У, звуки, звуки. Так.
Таке. Чого я тебе бити не можу?
Я, я не знаю. А ну секунду, я дещо зроблю.
Я тебе щось бити не, я тебе бити не можу.
Так, а ну.
Ні, ну а що не. Чо, чо ж добру, чо ж добру не цей? Чо ж не з'їсти його таке вкусне яблуко?
Так, все, я, я тут. Добре. Далі?
Все, ти вернувся, я вже, я вже, я вже з'їв сорок... Е... Ну, у мене вже сорок чотири зачарованих яблука осталось, за ким ти вернувся.
Що, що?
Ну все, тоді йдемо.
Давай. Раз, два, три. Почали.
А, чекай, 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 то там, то там, все.
Так, добре.
Відходимо.
Давай.
Раз, два, три.
Ха. А багато в нас урону?
Що, знову я тебе бити не можу, чуєш? Я тебе знов бити не можу.
Я не знаю.
То давай, добре, давай, якщо я тебе бити не можу, то хоча б виживати будемо.
Я не розумію. А ну зараз пробуй вдарити. Зараз пробуй вдарити.
А ну. Ні, ні.
А чимось іншим рукою, допустим.
Ні.
А, а чого?
Даже незеритовим мечом не виходить.
А ну, якщо я візьму того. А ну того. Пробуй.
Як?
Бий.
Ну.
Я?
Ні, ні.
А ну зараз де, дещо інше попробую.
Я, я б'ю, я не знаю чого.
Так, беремо УЗІ. Е, поняв. Зараз е, одним іншим попробуєш мене вбити. То буде капець, якщо я...
А, типа, типа, оцього.
Та, оце вот.
Що я щось не можу стріляти.
Я знаю чого.
А, патронів нема.
Та, зараз я тобі патрон шукаю.
Так патронів нема.
Я знаю, я, я шукаю патрони. Так. То п'ять п'ять шість НАТО. То, то не вони, во, дев'ять, дев'ять міліметрів.
А, все, все, все.
На, раз.
Ага.
Два. Так, добре.
Ой, ого. Ого.
Тепер права кнопка миші перезаряд.
Та ти що, дядя, дядя, ну, це, це, це сильно, це сильно.
Shift прицілитись. Shift прицілитись.
А, shift?
Так.
А ну. О.
Сильно? Давай, раз, два, три.
Сильно. А.
Ой.
А, а як перезарядити? А.
А ми в креативі були. Чому ми не можемо нічого?
Ні, чому я не був в креативі?
Зараз. Так, добре.
Виключи мені.
Добре, так во.
Скільки...
Загражу, все, все.
Угу.
Як, що цей юзі вообще може?
Так во.